Вночі ворог атакував Запоріжжя та район п'ятьма шахедами. Уламки одного з них лежали прямо у зруйнованому подвір'ї частного будинку у комунарському районі. Всі не можуть точно сказати, куди воно І Іли на... в гараж, або самі здесь, копать здійснюють. здесь. Ну, десь. Сам шахет. Сам остатки его валялись у меня. А куда он упал? Кто его знает? А у меня на дорожке они валялись. Ехала, Никто не пострадал и я очень доволен. Я говорю, я в общем-то был даже рад, что упала не на жилой дом, а где-то рядом. То есть, и что это взорвался бак, а не боеголов? Вибух пошкодив не тільки будинок, а й газопровід. Від витоку газу у подвір'ї почалась пожежа. Проснувся вогонь. Від... От коли горілки, газові горять, знаєте, воно такое. Глянув в вибито, Це саме тут пламя горить. ну я з став. кругом плана, ну, бросился это самое э, звонить во, во все инстанции газовщикам, пожарникам. Приехали, потушили. Значит, э, ну, никаких нет, работы дофига. Сейчас беру тачку, беру лопату и начинаю все вот это вот вычищать. Что еще? Надо ж наводить? сначала мусор убрать, а потом надо будет застеклять все. Делать. Работы хватает. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено чотири багатоповерхівки, вісім приватних будинків та нежитлові споруди. Постраждала 64-річна жінка, яка напередодні перенесла інфаркт. Я прокинулася, коли залягала статус о 12-й Я почула, що дуже летить сніг, той Боже ж ти мій, кому-то повезі. Ми скачили, не знаємо, що діти, куди біжати. Собака в обморок, і в обморок. Подівалися, як могли, вискочили, побігали хмари. А тут и там іще гудяться, а я потім чую, що вже не можу. Я можу відсутися, поки трясується, трясу, серцем валіть, вон добре. Ну запитала коті, сказала їй, швидка, сніг підприяти тиск, дали мені. Ти від його соціалізації розказали. Прибирати будемо. Спасібон привіз куди це виносити. бо там склає, столи, поле і все. Ну, комунальні служби навіть нас не питали. Вони самі забили вікна, всі, зважаючи на нас, не ми все. Комунальні служби одразу після атаки приступили до ліквідації наслідків. Роботи тривають до сих пір. Соціальні працівники та громадські організації документують пошкодження та надають допомогу мешканцям за запитом. Oh, Eu <laughs> não